Прочіпована, складена в купу та підготовлена лісництвом для продажу деревина. Поряд з нею купа порубкових решток, з яких люди безкоштовно можуть заготовити дрова собі на зиму. 30 липня Кабінет міністрів затвердив постанову, завдяки якій жителі прифронтових громад зможуть безплатно заготовити дрова для домашніх потреб. Як повідомили в Північному лісовому офісі Держпідприємства «Ліси України», наприкінці вересня Рада оборони області надала дозвіл на ці роботи. На початку листопада лісництва оновили перелік ділянок. Головний лісничий Павло Ребенок розповів, що у Чернігівському лісовому господарстві затверджено 28 таких ділянок на 350 гектарах лісу. Послугою охоплено 12 лісництв на території 16 громад.
Були визначені ділянки найближче до населених пунктів для зручності громадян, близькості транспортування і заготівлі цих порубкових решток.
Їх, за словами Павла Ребенка, раніше залишали для перегнивання. На сьогодні держава розробила механізм законної передачі решток деревини населенню. Як розповів помічник лісничого Красилівського лісництва Володимир Єрмоленко, з одного-двох дерев формується купа порубкових решток. На одній ділянці максимально може бути до сотні таких куп. В основному людям пропонують дрова з сосни, берези та клену.
Це залежить від різного дерева. Чим більше дерево, тим більше діаметр сучка або гілки. Тут ми бачимо різну фракцію, як товстішу, так і тоншу. У нас є така купа, є купа з більшого дерева в діаметрі. Тобто тут вже вибрати собі на дрова у нас є набагато більше можливостей. З порубкових решток на одне домогосподарство реально заготовити деревину паливну.
Щоб отримати рештки дерева, людині потрібно звернутися до найближчого лісництва. Його працівник покаже ділянки, де можна зібрати деревину, говорить Павло Ребенок.
Заготівля такої деревини здійснюється без використання моторних бензопилок, електропилок, тільки з використанням ручних інструментів, тобто це ножівки, сокири.
Головна умова – це обов'язкова присутність представника лісництва під час такої заготівлі дров.
Представник лісової охорони після приймання порубкових цих решток, заготовлених тією ж людиною, яка їх собі хоче взяти, надасть товаротранспортну накладну з нульовою вартістю для подальшого транспортування.
Також це пов'язано з безпековими питаннями в умовах повномасштабної війни.
Всі ділянки, які занесені у список для заготівлі порубкових решток, вони сформовані таким чином, враховуючи безпекову ситуацію зараз в регіоні взагалі, у зв'язку з тим, що дуже велике Захаращення вибухонебезпечними предметами у лісових масивах.
На сьогодні, за словами лісівників, до них не надходили звернення від населення щодо такої заготівлі дров.
Я вважаю, що це пов'язано з тим, що рішення було прийнято уже наприкінці вересня. Інформація до людей дійшла і ще пізніше. А переважно вже в жовтні всі люди на зиму запаслися дерев'яною деревиною.
Зараз не так активно звертаються через брак чоловіків. Зараз йде війна, і тому не вистачає робочих рук.
Загалом, за інформацією Північного лісового офісу держпідприємства «Ліси України», на Чернігівщині Рада оборони області видала дозвіл на заготівлю порубкових решток у 5 філіях. Йдеться про 188 ділянок та майже 5 тисяч кубів решток дерев. Альона Марчан, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.